Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаю огляд фронту традиційної ситуації на Харківщині. Там тривають бойові дії. Ворог прагне розширити плацдарм ведення наступальних цих дій. Зрозуміло, що вони хочуть його розширити як в глибину далі, а так само прагнуть розширити фактично його і в ширину. Це продемонстровано, це очевидно і помітно. На цьому напрямку працює командування і головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський. Випрацьовуються рішення, які необхідні для того, щоб стабілізувати лінію і блокувати просування ворога. На жаль, треба сказати, що на сьогодні про повну блокаду і про унеможливлення будь-яких нових атак або просування противника говорити поки що не доводиться. Ворог прагне розширювати фронт. Видно, що вони взяли зараз, скажімо так, вимушену, певно, передишку, певний такий передих. Чому? Тому що вони підтягують сили. Це не означає, що вони відмовились від своїх намірів. Вони підтягують сили, вони знову ж таки підтягують резерви в Білгородську область, угрупування військ «Сєвєр». І тільки з цим пов'язано те, що зараз у них виникли проблеми. Ну і найголовніше, чому виникли проблеми, змогли скоординовано і організовано наші сили діяти в обороні. А відтак вдалося нанести противнику дуже серйозні втрати і зупинити темп їхнього просування. Разом з тим, чи означає це, що ворог відмовляється від досягнення своїх цілей? Ні. Але сил цього зробити у них стає менше. Разом з тим можна сказати, що й певні демонстраційні дії російські війська проводять на території Курської області. Вони демонструють готовність і розгортають польові шпиталі, тобто роблять характерні кроки, які б мали свідчити про готовність до ведення наступальних дій на Сумщині, про що попереджав, зокрема, очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов. Але дійсно, очевидно, дещо плани ворога змінилися, оскільки є інформація, що частину свого контингенту з населеного пункту Суджа вони перекинули якраз на Харківщину, там, де тривають активні бойові дії. Це якраз ось це наступальне угрупування, яке виділено в структурі угрупування військ «Сєвєр», тобто діють зараз безпосередньо на Харківщині. Але активність певна ворога на Курському напрямку, в Курській області, вона зберігається. Тому, в принципі, ризики для Сумщини, вони на сьогоднішній день залишаються. Куп'янський напрямок дещо активізувалися бої, але наші сили відбивають атаки. Минулого тижня ворог мав незначні успіхи, зараз це просування блокується. Напрямок Лиманський, знову ж таки, ворог не полишає спроб вийти на плацдарм, розширити його через населений пункт Терни. Активізувалися дуже серйозно бойові дії в районі Білогорівки і Сіверського напрямку. Так само видно наміри російських військ витискати наші, наші сили з позицій звідти і, відповідно, розширювати плацдарм наступальних дій, зокрема в тому числі з північно-східного флангу на Часів Яр. В районі Часового Яру йдуть активні бойові дії, ворог суне з флангів, знову ж таки дії комбіновані. Вони так само пішли в штурм зі значною кількістю бронетехніки. Ця техніка була знищена, як зазначив президент України Зеленський. І, відповідно, значна кількість, близько двадцяти одиниць. Принаймні, ось така позиція є. Чому ворог знову ж таки пішов і вдався до таких дій, коли, здавалося б, уже цього не варто очікувати, бо гіркий досвід попередніх таких дій абсолютно невдалий мав би навчити, що так діяти уже не варто, бо будуть нести великі втрати. Я думаю, що тут не загадка, просто, вочевидь, російське командування намагалося використати такий так званий своєрідний ефект несподіванки, коли вже від них не очікували таких кроків на тлі того, що відбувалося. Ну і, відповідно, вони вирішили а, цією раптовістю взяти і вирішили спробувати атакувати саме так. Але за це поплатилися. На Покровському напрямку має незначні успіхи ворог, намагається розвивати темп атак, але знову ж таки наші сили стримують. Хоча видно, що наміри продовжувати наступальні дії тут залишаються. Загалом треба сказати, що е, можливості і потенціал російських військ він не є безмежним. Тобто от зараз на літо вони все-таки будуть виходити на те, що поступово-поступово будуть виснажуватися, видихатись на тлі ще й того, що Україна отримає більше постачань і більше систем західного озброєння, буде більше можливостей їх зупиняти. Тому тут залишилось дійсно ось на цьому героїзмі самовідданості бійців вибороти цей важливий час. Так само і Курахівський напрямок. Ворог намагається просуватись, є незначні успіхи, наші сили продовжують стримувати і зупиняти. Має успіхи ворог і певні на Запорізькому напрямку. А, ну, знову ж таки, там характер дій зрозумілий. Він, я навіть скажу, десь таку річ, менш загрозливий, ніж, скажімо, є з північного сходу Харківщини чи сходу, через те, що, в принципі, російські війська лізуть і намагаються витіснити нас з позицій, які були звільнені внаслідок наступу дві тисячі двадцять третього року українськими військами. Але фактично сказати про те, що цей наступ може перерости в щось більше і буде мати якесь оперативно-стратегічне значення, не доводиться. Ну і продовжуються удари по окупованому Криму. Минулий тиждень він був настільки успішний, що були удари і по Бельбеку аеродрому. Є інформація про два знищених кораблі. Це мінний тральщик, а так само ракетоносій ракет «Калібр». Тобто фактично це останній корабель, ракетоносій саме «Калібрів», який знаходився в окупованому Криму. Решта вже в Новоросійську. Цей, мабуть, не встиг повернутися, був уражений. Ну, по Криму тривають доволі такі інтенсивні удари по військових об'єктах. Не, скажімо так, залишається без уваги і територія ворога. Там продовжуються удари по ен пе зе, продовжуються удари по військових об'єктах і інфраструктурі. А це один із елементів фактично ведення бойових дій, так само, як і на полі бою. Тому це дуже важливо.
Ramstein, який має відбутися, відбувається, є очікування від нього, що все ж таки Україна отримає більші пакети допомоги. Не варто очікувати того, що ми будемо чути якісь проривні новини про те, що ми зараз отримуємо таку зброю, якої раніше не було. Насправді ні, Ramstein уже перейшов в таку рутинну буденну а, ситуацію і функцію, коли просто важливо розширювати постачання і збільшувати постачання того, що вже було обіцяно. От, власне кажучи, на цьому і концентрується і зосереджується. Загалом зараз ми напередодні важливих подій міжнародних, це і саміт миру, який має відбутися в Швейцарії, саміт української формули миру. Це так само і зустріч Великої Сімки, де США наполягають на тому, аби фактично дати Україні кошти з конфіскованих російських активів і ще більше нас підтримати. Тобто дуже важливі події мають бути напередодні, але, звичайно, найважливіше – це лінія фронту, яку наші сили і продовжують утримувати, і наносять ворогові серйозні втрати. Дякую, бережіть себе.